Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I, але це незвичний Golf, тому що це версія G T D. Він має сто вісімдесят п'ять кінських сил, пробіг двісті плюс, красивий, нарядний, але в ньому дуже часті регенерації, а саме десять кілометрів, можливо, до двадцяти максимум, і вмикаються регенерації. Звісно, це дискомфорт. Зараз підключу комп'ютер і подивимося на показники. Так, пробіг двісті шістдесят один. Форсунки в нормі, їх робили. Потім бачимо три грами комп'ютерної, сім некомп'ютерної. чотириста метрів назад була регенерація. В таких випадках повинно бути десь в мінусі після регенерації, коли система екології дихає в нормі. Золу змінили з надією запуск примусової регенерації, але ж не допомогло. Так, фіксую дані сім гектопаскалів на холостому ходу, даю газ в пол. п'ятдесят сім і бачимо сім вісімдесят п'ять, дев'яносто, де, ого, аж на п'ять значень росте, вісім. Дуже швидко наростає маса сажі ізмірена, і вона робить е, часті регенерації. Так, дані зафіксовані, є таке. Перша стадія чистки, виявлення золи, стан системи. Розчинна зола має такий колір. Трішки зацепило чорного, але це перша стадія. Це чисто поглянути, в якому стані зола. Це розчинна жовта зола. Ось має такий колір. Крупна зола буде пізніше вимиватись, більш детальніше. А мілка зола зараз втане це все багно і подивимося на стан фільтру. Так, не дождались, щоб втаяла водичка, спустив її окремо, тому що забило наглухо. По праву скажу, це рекордсмен серед золи. Реальний рекордсмен. Дивіться, скільки цієї каші. Це все розчинна зола.
Все розчинна зола. Її так багато, і крупна повилітала сірого кольору, і жовта розчина, яка пізніше стане сірого кольору. Забило навіть ганчірку. Це все зола. Розчинна зола. Запакований вщент. Яка каша, яка каша. Цікаво після чистки зробити тест-драйв, проїхатись, щоб розуміти, як все буде відбуватися. Але дуже багато золи перегорівшої в автомобілі. Тому чистка, воно скільки. Дуже багато. Рекордсмен номер один. Після всіх машин, які в мене були, це номер один по кількості золи. Так, зараз буде друга стадія чистки вже повністю від цієї розчинної золи. Крупну золу буду вичищати. І всі впуски, випуски. Турбіна холодна, гаряча частина. Впускний колектор, камера згорання. Якщо закоксована, то щось там почистить, якщо ні, то все, значить нічого і не трапиться по чистки. Е Е Г Р першого контура, другого, все це буде зараз чиститись. А золи, да, дуже багато. Так, зараз триває чистка без фільтра, тому що забиває, але прочистив. І ось крупна зола. Крупна зола, яка саме тяжче вимивається. Зараз знов промию фільтр і буду чистити з фільтром. А крупна зола тут, можливо, вона вийшла і в першій стадії. Побачимо. Так, автомобіль після чистки на обертах двадцять, на холостих нуль. Перевіряю датчики диференційного тиску. Так, під'єднав датчики, бачимо нуль на холостих. Вірно показують, один, правда, новий. Думаю, переставляти їх не буду. Так, даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. На обертах теж вони вірно показують. Бачимо дев'ять п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. Падає вниз.
Так, є таке. А тепер всі необхідні адаптації, щоб перепровірити весь автомобіль. Лямбдозонд, єгери, турбіну, все повністю, всі датчики. І буде висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто. Пройшов провірку, все працює, нема ніяких зауважень, датчики диференційного провірені. Залишається кататись і відслідковувати, як проходять регенерації. От і все. В контактах мої контактні, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення. Так, а тепер висновок по автомобілю. Ось бачимо, війшло в мінус дев'ять вісімдесят. Ми проїхались після регенерації сім і три кілометра. Щойно було мінус десять, але потроху вже виходить з цього значення. Воно так має бути, але вже не плюсове, не плюсове значення. Тиск у нас датчик вісім три, але можливо він після другої регенерації стабілізується. Це не важливо. Головне на обертах. А ну дайте газ в пол. На обертах було дев'ятнадцять двадцять, ну двадцять чотири, це теж п'ять гектопаскалів, не проблема. Все досить. Так, екологія тепер точно працює, але буду держати контакт з власником. Мені цікаво, як автомобіль себе буде почувати в майбутньому. Тобто проїхати тисячу, дві, три, п'ять, десять, тридцять, п'ятдесят тисяч, щоб розуміти, як працює на такому пробігу така, такий автомобіль, як джі ті ді, Volkswagen Golf. От і все. Так, всім гарного вечора, до побачення.